Друзі, як виключають світло, то у нас починається на дачі польова кухня. Вирішили в казанку приготувати український наш борщ. Оце зараз засмажку робимо. Цибулька і морквочка. І не на олії, а на свиному смальці. Зовсім трошки, щоб не дуже жирно було. А дуже добрий виходить борщ, коли його варить мужчина. Бурячок. А бурячок попередньо відварили. Мені більше подобається, коли він відварений, ніж сирий. Томатної пасти. Трошки зовсім. І сюди додамо домашню аджику, я робила. З перчиком і з помідоркою. Вже пахне. Вже пахне. М. Справжній український борщ має бути на ребрах. Ми це забагато трошки. Ось так уже м'яско зварилось, зараз закинемо картопельку. Вже закинули капусту з картопелькою, вона поварилася, і тільки що засмажку дали до борщика. Зараз покипить, і тоді зелень з чесничком. І все. І вуаля. Ням-ням.
Чорна гріночка з українським салом, з цибулею і з борщом. Ням-ням.